Orc horde is preparing to attack.
Good. Let them come. First, Uriel, I want you to show me you are ready.
Всім привіт! Це Одін, і сьогодні
Face me in combat.
I'm always ready, Lord. Let us begin.
дивимось на гру Warhammer 40,000 Warpforge. Це стратегічний картковий батл всесвіті Warhammer. Ну, тут, як вони кажуть про себе, що це буде визначальна гра для жанру карток з швидким стратегічним геймплеєм, інноваційними ігровими режимами, чудовим мистецтвом та глибокою любов'ю до всесвіту Warhammer 40,000. Добре, давай починаємо. Перед нами наша картка, перед нами вороги, і ми дивимося. Значить, це наш Варлорд. Він має атаку 2 і каже, перетягніть картку для того, щоб напасти на ворога. Ось ми її перетягнули і напали. Окей. The enemy також окей. І натискаємо End Turn. Ну, до речі, вони б ще менше цю зробили кнопку End Turn.
Regular sparring keeps our reflexes sharp and hones our technique.
I could not ask for a more worthy opponent.
І знову перетягнути. Ну, дійсно інноваційний такий собі рух. Угу.
I have ordered some of our battle brothers to assist.
Вони нас навчають, що якщо я помру першим, то я помру. І я програю.
A Reaver, an expert in close combat.
Ну, окей.
I should keep him at range.
Так, давайте нам вже якусь нову картку. Так, ага, можна ось так робити. Якщо я так зроблю, я переходжу в режим віддаленої атаки. Я перейшов. Тепер. Ну, тепер стріляй, каже. Now drag your warlord onto Primaris River. Primaris River — це оце? Так, це оце. Зрозумів.
A wise move, Captain, but you cannot always fight alone.
Окей. Перекладаю, да? Завжди обирай цей режим для атаки обережно. Ну, обережно. Поки що не зрозуміло, чим відрізняється range від melee. Це питання. Так, ну добре.
Let us both bring in reinforcements.
Цей нас гатить melee.
Skip tutorial. Ну, не будемо скіпати. Ага, ось у нас з'явилися нові картки. Так, нас тут трохи навчають. Значить, справа вверху це скільки енергії коштує картка. Далі, ага, ось два показники. Червоний і такий фіолетовий з перехрестям, як снайпер, та? Це range атака, і вони можуть бути різними, я так розумію. І справа внизу це очки здоров'я. Ще раз, давай подивимось, що воно робить. Незрозуміло. Ну, добре.
For the Imperium!
Це просто новий.
Yeah!
Ага, ну, зрозуміло, чому там. Не зрозуміло, чому потрібно було перемикатися, тому що у нас що melee, що range атака, вона 2.
Two targets. My brother and I stand ready.
Ну, нас просто навчають. Але хоча б було б 2-3, так було б якось правильніше. Defeat primaries with ranged attack. Ну, от я не розумію, чому я її маю. Можливо, тому що я стаю не поряд з нею, а типа через картку, і тому мені потрібно перемикнути на range атаку і вже потім стріляти. Ну, блядь, як на мене, це тупо, ну, чесно.
Yeah!
Окей. Завершуємо. Так.
You learn the most from your losses. Take these lessons with you into future battles.
Come, brothers, let us fight for courage and honor!
<laughs> Надавали мені. Так, Playing card cost energy. Тобто заіграш кожної карти коштує енергію. Кожен хід твоя енергія відновлюється і збільшується на одну одиницю. Тобто у мене зараз 7 із 7, а там, наприклад, наступний хід має бути 8. Окей, в мене є ось такі хлопці та дівчата, і давайте їх тоді випускати. До речі, а цей скільки коштує? 8. А, ну 8, тобто це буде наступний хід, скоріш за все.
I should strike swiftly to deal with these troops before I am overwhelmed.
Так. І оце мені потрібно цього вбити.
Yeah!
Ну, логічно. Хоч, ну да, логічно.
A shrewd strategy, as defined in the Codex Astartes.
Так, закінчуємо хід. Тут він вбиває одного з моїх, окей. І викликає. Так.
Now I must press the advantage.
Так. Як ти помічаєш, мани в мене вже 8. Я викликаю ось цього перчика.
We march for Macragge!
А він у нас хто?
I have taken a lot of damage.
Ну, він просто дуже гарно стріляє.
I must be more cautious and utilize the strength Of my brothers.
Ну, тепер тут все зрозуміло. Чому? Тому що в мене є оцей справа мотоцикліст. О, ні, це просто, господі, мотоцикліст. Це просто чувак з мечем, скелет. Він на мілі б'є 3, тобто буде всього там 8. Потім, наприклад, я можу бити головним героєм на 2, це буде 6. І добити я можу рейнджем оцим лівим на 7 і вбити його. Давай так і зробимо, але перемкнемо його на мілі. А, мілі підсвічується. До речі, бачиш, підсвічується, це означає, що він в мілі. Оп. Да. Цей, ну, звичайно, так само робимо. Ну. А чому він не б'є? Добре. Давай тоді так. Так, а чому я не можу походити? А! Ні, реально, я не можу походити. Не зрозуміло чому. Ну, добре. Я щось думав, я маю, ну, можу походити всіма картами. Знову мій ход.
Time to finish this.
Так, у мене 9 мани. Ну, це я зрозумів. Давай, якщо я ним походжу, скільки мани в мене залишиться? Ось що цікаво. Так, у мене range обов'язково, і ось я стріляю.
Well done, Uriel. You are, as ever, an exacting student.
Урієль. Ну, добре.
Lord Calgar, Captain Vitris, your presence is requested at the front line.
Ну, більш-менш зрозуміло, хоча
The orcs have begun their attack.
я не бачу тут нічого інноваційного. Звичайна гра по типу Хартстоуна, та і взагалі по типу всіх карткових ігор. Єдине, що я не зустрічав, ще не зустрічав, але, можливо, це я не зустрічав, так? А є таке, ну, я маю на увазі атака melee або range.
Come on, boys. We's gonna give these Space Marine gits a good krumping.
Навчання продовжується. Але тут що прикольно, це те, що така от, як ти бачиш, якісь заводи, яди, все шумить, свистить, ну, коротше, таке.
There's the fighting spirit. Hear that, boys? It's time for
Не так, як в Хартстоуні, там просто мапа. Хоча, не знаю, це, можливо, також швидко надоїсть. Так, далі продовжується навчання, і нам говорять про ось цю карту, що прийшла, що більшість юнітів має спеціальні скіли. Ну і давай подивимось, які тут.
Зрозуміло. А ось є цей чувак, він коштує одну одиницю, Health 2, значить, що він робить? Він Adjusted units have плюс 1 melee attack, return to your hand. Adjusted units. Ну, окей.
Ready for fighting, boss?
Brothers! Today we fight for the Emperor and the Imperium!
<laughs>
We march for Macragge!
<sighs> These humans sure love to talk.
Yeah!
Look, boss, I brought me mates too.
Melee attack, range 2, energy cost.
Mate, there's only one grot here.
Oh, just you wait, boss. Just you wait. Yes, boss. Yes, boss.
Ага, зрозумів. Значить, як працює цей хрін? Значить, він працює таким чином, що якщо якийсь unit have плюс 1 melee attack, то і він є на полі, і ми його ставимо, ось ми тільки що поставили ось цього, так, то нам ще йде одна карта. Ну і, звичайно, ми її також розігруємо. І знову він є на полі, і знову ми її розігруємо. Тобто ми через ось цю карту ми витягнули ще додаткових дві карти. Ну і тепер можемо, звичайно, працювати далі. Вони зараз не ходять, тому що будуть ходити на наступному ході. Це я пояснюю для тих, хто взагалі вперше бачить такий жанр. От.
Don't worry, boss.
І, до речі, його не вбили, а він
I'll be back.
Ah, enough standing around.
повернувся знов в нашу руку.
Let's get to fighting.
Так. Enemy turn ще. Мій turn. Так, прийшла ось така карта. Дивимось. Це якийсь Шотобой. Значить, він робить один damage to random enemy. Зрозумів. Окей, давай його ставимо.
Orky Daka is dead, Killy.
Ну, солдати з ось такою позначкою моб. Вони тригерять оцей ефект рандомний постріл в рандомного гравця. Ага, зрозумів. Але їх зараз на полі немає. Ну і я можу ще походити ось цього хлопчика в бій відправити. Просто щоб він був. До речі, можна було зробити це перед тим, як я поставив ось цього, для того, щоб ще одна карта прийшла в руку. Ну, а тепер будемо бити. Значить, так, давай ми вб'ємо ось цього дружочка.
Так. Далі тут у нас окей. І цей стріляє. Ха-ха. Так, добре. Мені цікаво, чого він стріляє, якщо вони ж ці всі дурачки <clears throat> не були ось такого символу, як він. Так, ну і тут стріляємо також мілі. І цей додатково нам дає урон. Ну, непогано. Так, наче походили. Наступний рівень. Наступний ход. Так, його два побили. І вбили цього нашого гарненького героя.
Boss, I think we need new tactics.
Так, що тут? Робить 3 демеджа to random enemy.
Yeah, something don't let these Space Marine boys dead hard.
Зрозумів. І все, так? Тобто нічого такого. Ну, і це нам пояснюється, що це спеціальна карта, яка робить просто звичайний якийсь урон в битві, ну і все. Ну, давай її розіграємо. Тут рандом звичайний, ну і тут б'ємо. А цим ми не будемо бити. І гра, до речі, нам також рекомендує не бити, тому що якщо я зараз ось цим вдарю, то, ну, я вб'юсь, ну а босу я всього-навсього нанесу один урон. І це, ну, доволі мало, але карта дуже, ну, непогана тим, що вона, якщо є у мене в руці, а вона буде відігравати, якщо я буду мілі там когось ставити, мені буде вона підкидувати карти. Ну, якщо її зараз не вб'ють. Так, units with ось таким знаком захищають friendly units, ну, тобто вони приймають на себе, я так розумію, атаку.
Boys, is the mighty Ghazghkull, and I's got cunning of me own.
Тобто я в першу чергу маю атакувати ось цю ташу з броньою.
You show 'em, boss.
А чому вона, ну, противна? Тому що в неї відповідний зустрічний вогонь буде на 4. Тому якщо ти там, ну, але мало життя, всього 2. Так, окей. Варлорди і деякі там солдати, да, хай буде, юніти, мають ось такі таланти, і кожен хід вони створюють от щось таке stratagem in your hand. Stratagem. Ще це не зрозуміло, що це. Ну, добре. Так. Що це у нас? Це просто герой, який Tide 1. Окей, добре. Давай його беремо.
Stop moving.
І у нас карта приходить одразу.
I just want to hit your heads.
Просто зауважу, да, що карта приходить через те, що є оцей дружочок. Далі. Це в нас також такий самий, як був. Окей, ставимо його.
До речі, карта не прийшла, хоча. Tide 1. Цікаво. А чим вони? Ну, вони однакові. Так, добре. А це у нас хто? Це Greatest Warboss, Goff Clan. Він отримує одну melee і одну range атаки to наші. Угу, зрозумів. Тобто ось у нас є оці рогаті хлопці, і зараз через нього. Ага, він просто кричить і всім рогатим збільшує melee і range на 1. Так, тепер потрібно походити. У нас є два ходи, нам потрібно вбити ось цього дефа. Він нам не потрібен ось таким чином. Ну і все. Поки що головного не трогаємо, тому що нам та картка важлива. Ну, але enemy вирішив, що нам вона не важлива. Ну, добре, будемо зараз її розігрувати.
Let's finish this, boys.
В нас вже 7 із 7. Значить, ми одразу ходимо ось цю карту, та, що нам потрібна. Ну, а далі вже.
Stop moving. I just want to hit your heads.
Так. А це знову Warboss, який поліпшує melee range атаку на 1, тому спочатку нам потрібно вивести всіх наших ну, героїв, які є, з рогами, так? А потім вже робити оцей Warsong, ну, тобто кричати, і збільшується всім melee range атака. Все, більш ми ходити не можемо. Завершуємо хід. Я думаю, що наступного ходу всім абзда. Ну, це йому не допоможе. Збільшив melee атаку. Знову йому не подобається <laughs> наш цей герой. Гарний герой, гарний. Так. Окей. Цього героя одразу сюди. Далі, тут у нас є 3 damage to random. Тут навіть можна обійтися і без. Чому? Тому що, ну, в принципі, ну давай. Робимо Warsong. І ще збільшуємо. Ну, а тут далі вже справа техніки. Ми зараз вбиваємо оцього дружочка, а потім спокійно розбираємося з головним босом, і тут вже отак, тут 6 і мінус 2.
Whole world's burning my boot prints.
Так, дуже все зрозуміло, чітко і ясно.
These orcs are stronger than they look. Ultramarines, withdraw And regroup.
Так. Перемога! Так, ну кажуть, обери своє ім'я. Окей. <gasps> Да, ви що? Вже використовується. Ну, добре. Давай так. Так, ну що тут? Пішли одразу сюди, отримуємо якісь у нас тут є mission, collect, Daily login bonus. Ага, ось. Якась нова картка, я так розумію, чи що це? Ні. Тут також отримую ось такі подаруночки. Так, ось Daily Mission. Значить, потрібно було draw 10 карт. Тобто потім Deploy 5 troops, і attack. Окей. Далі що тут? Campaign є. Campaign це. Ну, не зрозумів, що воно хоче. Ага, зрозумів. Це нам дали такого героя, чи що це? Не зрозумів. А, це герої, які випадають, я так собі розумію. І вони випадають з цієї легендарної картки. А ми картку чи отримали, чи не отримали, я щось не можу зрозуміти. Кажуть, play. Ось практика. Ось драфт. Ну, давай free, звичайно. Draft mode, select Warlord. Я не знаю, кого обрати, якщо чесно. І що це буде означати? Ну, ось вони є. Це додаткові чи скіли, чи щось таке. Угу. Ніц не зрозуміло. Ну добре, давай поки що нічого не обирати. Мультиплеєр це Battle. Game mode, Unranked. Можна робити Ranked і Unranked. Зрозумів. Що таке практика?
Дуже все таке міленьке, що, ну, не можна і попасти. Ну, це туторіал, який можна грати. До речі, щось на почту прийшло. Якийсь подаруночок. О, booster pack. Так, тут нема. Booster pack, це нам таке подобається. Ось він в шопі. І що тут ще є у шопі? Так, звичайно, золото, за яке можна купити. От, виходить, за усі камінці, рубінчики можна купувати картки. Наприклад, ось такі Regeneration, Talent Reanimate коштує 5. І ще там хтось щось от, може купити. Є більш дорогі, ось цей коштує вже 400, а не 100. А ось ці суперкартки, вони вже коштують взагалі багато, 1500, а ось навіть 6000. Це якась легендарна, от, дуже крута, коштує 9 енергії і в неї урон 8 і 10, і здоров'я 10. Ну, мабуть, крута картка. От. Так, косметичні всякі штуки. Ну і є ось це. Добре, давай спробуємо відкрити. Бум! Так, ну. А чому? Ну, да, ну, по 5 вони відкриваються, добре. Так, о, фіолетова якась. Give to random park pack and friendly troop. Це звичайна синя. Також epic. І звичайна синя. Це, до речі, цей був у нас на навчанні. Так. А, там 10 паків. По 5. Оу. Окей, відкриваємо ще. Пау. Так, зелений. Зелений це також непогано, наче. Це краще, ніж синій. Хоча зазвичай навпаки. Так. Гівно. Ну, зазвичай, окрім зеленої. Так. Ну, <laughs> це така лудоманія. Типу, може нам легендарка випаде. Скоріш за все, грати я в гру не буду, але ж легендарочка. Її ми завжди очікуємо.
Так, синя, зелена. Зелена, мені здається, це дуже непогано. Ну, вона так, я дивлюсь просто по параметрах, вона дуже-дуже потужна. І вона підсвічується краще, ніж синя. І рідше падає. Ну, от. Але прикольно, що у нас в першому пакі одразу два епіка, а потім нічого. Диви. Ну, зелена, зелена, знов синя. Нічого. Ну, давай з іншого кінця відкривати, може так буде. Знов зелена, знов синя, синя і тут синя. Ну да, перша крутка була найщасливіша. Опа, ось фіолетовий, до речі. Це, бачиш, він літає. Шурікен 2. Блін, ну це дійсно потрібно бути ще один фіолет. Це дійсно потрібно розбиратися і бути фанатом цього всесвіту. Але дуже прикольно. Ну, зроблено непогано. Єдине, що, як на мене, то трошки не для мобільного телефону, тому що, ну, трошки є тут замілкі деталі. От. Але, може, це я просто придовбуюсь. Не виключено. Так, ну, легендарки, я так розумію, нам не дадуть. От. Так, синя. Ну, взагалі, ні, всі сині, одна зелена. Ну і далі я можу купувати ці бустер-паки за 100 ось таких слідків, я не знаю, як їх назвати, да? Зрозуміло. Так, ну ось мої всі карти. От. Ну, зараз їх насипало дуже багато. Потрібно якось розбиратися в цьому. От. Edit Desk. Ну і от тут потрібно тепер сидіти і розбиратися, <laughs> що воно є, а що воно потрібно, а що воно не потрібно. Та фільтрувати я взагалі тут якось, ну, чому. А, можу ось фільтрувати. Ось епічні мої карти. Ну, легендарних немає. Є міфічні ще навіть. <clears throat> От, але таких немає. Є ось епічні, ось такі у мене карти. Є рарні, чомусь тут зелені, а не сині. Ну, зазвичай сині це рарні. Але тут вирішили бути інноваційним режимом. <laughs> Це, мабуть, і є інновації. Ну і common.
Окей, я, чесно кажучи, тут не фанат таких карткових ігр, але якщо комусь сподобалося, то, ну, пишіть в коментарях, як вам гра зайшла, не зайшла. От, можливо, є якісь від вас будуть гайди, також пишіть їх в коментарях, нехай люди дивляться, нехай грають їм, якщо ну, до вподоби. Якщо до вподоби. Тому що для мене це трохи, ну, така меланхолійна, сумна гра, от, в яку потрібно там прям сидіти, залипати. Трошки хочеться, ну, завжди більше, більше екшену. От. Є чатик. От. Я так розумію, чатик, ну, бачу точніше, що він для усіх один. І тут про все мова. Добре, на цьому все, не буду затягувати. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Я кожен четвер-п'ятницю, якщо буду не встигати, то і в неділю буду оглядати нові ігри, нові мобільні ігри, які виходять на Web Store, Google Play, і якусь висувати свою думку. Ця гра, в принципі, мені сподобалася, але, ну, графіка дуже прикольна, дуже все непогано, але я не фанат ось таких CCG ігор, і тому мені складно сказати, наскільки вона крута чи не крута. Так, все наче непогано. Дали нам там 4 чи 5 епіків, от, з якими, мабуть, можна щось варити, зварити. От, тому, в принципі, все. На цьому все. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ. Все буде обов'язково Україна. Па-па.